Це творення нової традиції для того, щоб львів'яни збиралися, колядували від хати до хати. Хтось пам'ятає це свого дитинства, як він ходив з бабцями, з дідусями. І це творення нової міської традиції. Теж тішить, що активно відгукуються партнери. І от головний наш партнер «Львівські дріжджі», які підтримує кожного року і свято Пампуха, і Різдво в Гаю. І це теж нагода хороша стимулювати і робити так, щоб господині готували щось не тільки для своїх родин, не тільки для друзів, але виносили це на суд величезної кількості людей і тим самим пропагували і наші традиції, і нашу кулінарію, і нашу кухню львівську.
Краща господиня 2016 року Різдва у Львові. Від офіційного партнера свята хлібопічку. Пампухи буде пекти по старинці, а хліби вже буде пекти в хлібопічці.
Я навіть не думала, якщо чесно, що я переможу, бо були, відповідно, вже люди, які там підготовлювались. А я так від коліжанки дізналася, що буде цей конкурс, і вона: "Ні, давай, Іванка, йдемо на конкурс, може, якраз виграємо", а я щось так не вірила в перемогу. Такий приємний подарунок на Різдво, я думаю, що знадобиться.
Цьогоріч компанія «Ензим» фінансово долучилася до святкування Різдва у Львові. Хочу сказати, що підтримуючи святкування Різдва у Шевченківському гаю, ми також допомагаємо цьому музею, оскільки частина коштів, вилучених від продажу квитків, піде на відновлення експонатів самого музею Шевченківський гай. Для компанії «Ензим» це свято є тематичним, і ми вважаємо себе дотичним до цього свята, адже вже понад 10 років пампушки не тільки в Україні, але й в 10 країнах Європи випікають саме на дріжджах, які виготовлені у Львові.
Христос рождається!